Давай шустріше, погода вроде хуйова, но ну їх нахуй. Це гради, поняв, бо пролітали, квадрат накрили. Или урагани. Бо дуже плотно. Пошли, пошли. А мінометам пофіг. Кстати, прикинь, людей нема, в огородах куропатки живуть, такі здорові. Вон підари. Треба по шурику. Такое дело. Ебошат чем серьезным. Чем серьезным. Давай, двигаем, двигаем. Погода ніяк не мішає обстрілам. Трохи менше бортів повітря. Що тут таке? Тут. Пошли, пошли, пошли. А це будинок культури вже. Це вулиця Центральна.
Ну да, це ми ззаду зайшли.
Ну, короче, це тобі вулиця Центральна. Хорошо, хоть погода така. Сюрикен. Ну все, капец. Вулиця нема. 120 що ли?
Все порозвалювали, блядь. А підарам похуй. Валять, блядь, понял. Собака. Собакевич, що ти, бідолаха? Підари з сторони Гродівки лізуть. Це ж болото тут. Воно це. Там і Гродівка недалеко. І це намагається навколо озера пролізти. Ну, зараз поки дохнуть. Ну, блядь, цілий день артою, кабами шмалять так серйозно. Погода хорошо, що така, що хоч більш-менш можна рухатися, бо дощ іде. А так, козаки, така собі ситуація. Стрілкотня, БТР, це 30-мм пушка постійно хорошо відпрацьовує ОФЗ, осколочно-фугасний заряд. То нормально піхота їбошить. А вони по такій погоді, бачите, похуй йому в яму лізти, в болото куди. Борт, борт! Єбать. Так що, от тобі ну нахуй. Ну, підарський мавік. Так, ми шевелимося. Не думаю, що він там щось особо побачить. Ну, короче, ладно, блядь. Це не укриття, бо це таке. Короче, ладно, пока.